Рік минув, але нікого не покарали. Саме цього дня, 1 грудня 2013 року, біля адміністрації президента мирних протестувальників жорстоко побив Беркут. Півмільйона людей вийшли на знак протесту проти розгону студентів. Утім, на Банковій провокатори влаштували сутички. У результаті постраждали близько двох сотень мирних мітингувальників, а вісім чоловік затримали. Відтоді жодного правоохоронця так і не притягнули до відповідальності, заявляють у міжнародній правозахисній організації Amnesty International. Сьогодні її активісти прийшли на Банкову вимагати розслідування цієї справи.
Закривавлений прапор. Він нагадує Петру Рабченюку про 1 грудня минулого року. Тоді всю його родину біля Банкової побив Беркут.
Звідси вискочили спецпризначенці і почали всіх бити. Я тільки встиг оглянутися і отримав удар по голові.
Коли чоловік отямився, побачив закривавлену дружину. Ірина з жахом згадує той день.
Із диму вискочив кіборг в блискучому шоломі з палицею, вдарив мене в обличчя цим пластиковим кийком. От, я зразу рухнула. Удар був такої сили, що він розтрощив мені носа, око, в мене поламались кістки.
З лікарняного ліжка Ірина не вставала 4,5 місяці, перенесла 6 операцій, втратила зір на одне око і змушена лікуватись пожиттєво. Тих, хто бив її, чоловіка і сина, за рік і досі не покарали. Активісти Amnesty International вирішили відтворити події 1 грудня. Вони кажуть, що справу про побиття мирних мітингувальників гальмують. Цілий рік її перекладали з Генеральної прокуратури до Київської і навпаки.
Ми не чуємо, хто винен, кого притягувати до відповідальності. Немає затриманих, нікому не пред'явлено підозру. І що найгірше, ті, хто постраждав, з ними не контактують. Вони не знають, чи відбуваються якісь слідчі дії, чи ні.
Ті слова, які, наприклад, що ми не можемо ідентифікувати той Беркут, який там бив, ну це просто смішно, знаєте, тому що це видно і на відео, я не знаю, і фотографій безліч.
Учасники акції написали відкритого листа депутатам, вимагають ухвалити закон і створити Державне бюро розслідувань.
К сожалению, Генеральная прокуратура не является функционально независимой. Прокуроры вместе со своими коллегами из МВС расследуют обычные дела, они имеют очень тесные коллегиальные связи, и, к сожалению, прокуроры очень нехотя расследуют преступления против своих коллег из МВС.
Тим часом Петро Рабченюк переконаний, тих, хто бив людей 1 грудня, не покарають, бо знає систему прокуратури зсередини, адже там працював. Олена Сіренко, Антон Квітень, ТVi.